Ми у вічі сміємося смерті, а вмирати прийдеться лиш раз. Наша сотня.
Запрошуємо взвод
П'ятнадцята школа надійне плече. Ми всі за одного і кожен за всіх. Вчимося захищати батьківщину, державу нашу вільну Україну. Нас не зупинять жодні перешкоди.
Запрошуємо взвод навчального комплексу число сімнадцять.
Гей, малиновий стяг несе, гей, малиновий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три, гей, попереду кошовий.
Запрошуємо взвод.
Добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш
Запрошується.
Запорозьке плем'я дуже, дуже повернулось рідний край, щоб воскресла наша слава, слава, наша пісня і душа. Земляки, ставайте в лави.
Демонструє свою патріотичну пісню взвод.